Юрій Руф. Вектор протидії. На зламі епох. Ця книжка з бібліотеки Ірини Фаріон. Видавництво «Залізний тато». В межах літературно-просвітницького проекту «Дух нації». Постійна боротьба. Стогнали, плакали, ридали, страждали, мучились, тягли, просили, скиглили, благали. Плачем звитяг не здобули. Бо не плачі та не скигління, не муки, просьби й каяття, а тільки гідність та сумління дають нам право на життя. Сміливість й віра в перемогу, блиск грізних громовиць в очах, криву стежину чи дорогу виводять на широкий шлях. Відкиньте стогони й зітхання, немає іншої мети, окрім, залишивши вагання, без сумнівів вперед іти. Лише до слави й перемоги нас кличе видатна доба, немає іншої дороги. Життя постійно боротьба.